Всім привіт, дорогі друзі! Ну і сьогодні я вам покажу, як, е, як е, виграти в цій грі Build A Boat for Treasure. Ну що, поїхали? Ну і як тут долетіти та як пройти цю ігру. Ну і дивіться, спершу це дуже просто. Ми спершу р- ложимо, бачите, давайте отак. Це удаляємо. І ставимо такою комбінацією. Залазимо сюди. Потім, дивіться, де це воно? Оця крутілку ставимо посередині. Потім встаємо рівно, рівно, треба рівно стати. Так. О, встали. І беремо масло. І на або клей, як ви його хочете, та й нажива- називайте. Наз- Нажимаємо кнопочку пл- відпливти. Ну і коротше, в нас вийшла така ось штука. Ну, якщо ми нажмемо пробіл, то ми дуже далеко долетимо. Ну, а так лучше треба, бо якщо ви вверх, то ви зараз. Бачите, як швидко галочка піднімається? Ну і воно та. Ви типа повинні були зробити корабель і пропливти його весь. Міцний корабель. Потім ми відчіпляємо клей і падаємо сюди. Бачите, воно десь там вже впало туди, до водопада. Ну, а ми підходимо до цього скрині і. Дорогі друзі, дивіться, там дракон. На мене дракон. Що тут за дракон? Мене дракон забрав. А, ну я то золото получив, но мене дракон забрав. Коротше, капець. Ну ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім bye-bye.